Мені казали привіт, мені казали здравствуй і давай до свидання. Казали мені, і все було б це нормально, все було б це не страшно, якщо було б це у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови. Коли я кажу привіт, мене питають.
Ты со Львова?
Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається кіно, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах.
Добрый вечер, Украина!
І тут буде на що чекати, одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це там, де Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.